І все, що я знав, віддав на благо науки. Напевно, до вчора я був як Сократ, але за ран грубішають руки, грубішають і мізки, придатність до справ, що вимагають від мене завзяття. У слові цьому забуваю склади. Один, два, три, і рвати на шмаття мінорні етюди, сонати усі. На мапах, дивись, з'явились нові континенти, північ і південь злилися в одне. Все, що ми знали, пропало моментом, все, що писали ще Птолемей, бюсти розбили його в кабінетах, у бібліотеках палали книжки, вся географія втратила сенси, приходила ера нових відкриттів.